Всім привіт! Сьогодні буде розпаковка дитячих речей на осінь. Всіх я їх брала по знижках, тому починаємо. І перше це така ось джинсова кофточка з магазину ес а. Друге це теплий костюмчик на флісі з ейч енд ем. Він коштував десь в районі п'ятнадцяти франків. Наступний теж костюмчик, вже більш на виріст. Е, коштував він двадцять франків, взяла його по десять. Наступний це ось така футболочка, літо закінчилося, але що буде носити. Ось такий бомбер, він коштував вісімнадцять франків, штанішки п'ятнадцять. Теж на флісі, тепленькі, на осінь, на зиму будуть. Їх брала також в магазині ес а. І наступний це ось такий теж тепленький костюмчик. Брала його в місцевому магазині Оркестра, хто живе в Швейцарії, той знає. Теж заплатила десь в районі п'ятнадцяти франків. І останній це ось такий светрик з сенсею. Ціну його не знаю, тому що привезли його мої батьки. І ось такі дві красиві шапочки на осінь.